Сьогодні на уроці я використовувала дидактичну гру та один із видів арт-терапії. За допомогою дидактичної гри учні полегшено та поступово сприймають навчальний матеріал. А за допомогою арт-терапії учні релаксують та знімають напругу. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось та пригадаємо, які ж є державні та народні символи України. І тема нашого уроку так і звучить Державні та народні символи України. Давайте пригадаємо, в якій країні ми з вами живемо. Скажіть мені, що це?
Карта.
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 А яка карта? Якої країни?
Україна.
Україна. Отже, в якій країні ми з вами живемо, Назар?
Україна.
Україна. Правильно, молодці.
Україна.
А як називається столиця України?
Київ.
Київ, правильно, Назар. Ілонка, повтори.
Київ. Київ.
Київ, Стьопа.
Київ.
Київ, правильно. Отже, столиця України. Місто Київ. А як називається місто, в якому ми зараз з вами знаходимось? Як як?
Черкаси.
Правильно!
Черкаси.
Як називається країна, в якій ми живемо?
Україна.
Так, столиця України.
Київ.
І місто, в якому ми зараз?
Черкаси.
Черкаси, правильно, молодці. А зараз ми з вами пригадаємо, які є державні символи
Державні символи.
та народні символи.
Народні символи.
І почнемо з державних символів України.
Україна.
Перший символ. Що це?
Герб.
Герб. Правильно. Ось так. Добре, сідаємо. Наступний символ. Що це?
Прапор.
Так. Добре. Останній символ.
Гімн. Гімн.
Гімн.
Гімн.
Правильно.
Гімн.
Бери магніт. Он.
Він.
Так, добре. Наступні символи народні. Скажіть мені, що це?
Калина. Калина.
Калина. Калина, правильно.
Калина.
Калина. Наступне. Що це?
Вишиванка.
Стьопа, що це?
Вишиванка.
Так, Назар.
Вишиванка.
Вишиванка, або що говорять, вишита сорочка, так?
Ось так, молодець. Наступний символ. Що це?
Віночок.
Так, віночок. І наступний символ. Що це?
Верба.
Верба, так.
Верба.
Так, сідай, молодці. Отже, давайте з вами ще раз повторимо. Державні символи. Це в нас що?
Герб.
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 Так.
Прапор. Гімн.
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 І народні символи.
Калина.
Калина.
Вишиванка.
Вишита сорочка.
Вишиванка. Віночок.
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 Верба.
Верба.
Так, молодці. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається Що зайве?
Що за
Дивіться, що це?
Прапор. Калина.
Калина.
Ге, що зайве в цьому рядочку?
Герб. Калина.
Калина. Ось так, молодець. Калина це в нас який символ?
Народна.
Калина.
Народний, молодці.
А на державу.
Так, увага, наступний рядочок. Що це?
Віночок.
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 Це.
Вишиванка.
І це ж гімн.
Гімн.
Що зайве в цьому рядочку?
Віночок, вишиванка.
Що зайве?
Гімн.
Який це символ?
Гімн.
Державний, правильно. Молодці. А зараз за допомогою ваших долоньок ми з вами зробимо прапор України. Отже, у нас з вами вийшов прапор.